ен ел о – космічний феномен чи наслідки секретної місії. Надвечір у небі українці помітили загадкову гігантську блакитну спіраль. Явище, яке за обрисами нагадує галактику, у світлинах зазнімкували і жителі різних країн Європи. Що це було? Українці розділилися на три табори. Одні писали, що це рідкісне космічне явище, інші про портал, який відкрили інопланетянам, ну а треті ж розвінчали усю загадковість вечірньої аномалії. Причиною спіралі у небі, пояснюють, став запуск космічної ракети. Коли вона перевертається у польоті, то викидає паливо. І оскільки фігура перебуває у космосі, де немає повітря, яке могло би зіпсувати її форму, спіраль можна було бачити у небі досить довго і далеко. Зрештою, компанія SpaceX підтвердила, напередодні на орбіту вивели розвідувальний супутник США. І хоч реальну причину спіралі з'ясувати таки вдалося, соцмережі всіялися жартами на кшталт «Інопланетяни, розвертайтеся, часи на землі вам нині будуть не до вподоби».